Щиро всіх малят вітаю! Вам привіт свій посилаю. Як ви там, мої маленькі? Працювати всі раденькі. Хоча сьогодні ми не будемо малювати, а будемо про писанку пісеньку вивчати. Бо в неділю Великдень святкують усі, і люди дорослі, і діти малі. На Великдень господині пасочки випікають, крашанки фарбують, а писанки ще різними візерунками прикрашають. Тож ви уважно малюнки розглядайте, а слова як запам'ятаєте, тоді зі мною співайте. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати, буде коник весело танцювати. Ну що, до побачення, малята! Бажаю вам гарно Великдень відсвяткувати. Фото своїх найкращих писанок можете нам у групу надсилати.